Міняємо бойову позицію.
Продовжуємо рух.
Один ззаду.
Та капітан каже на це.
Ти за машиною ззаду прикриваєш. Ми попереду двоє. Так, бігом руш. Єфрейтор, ти тут? На зв'язку? О.
Так точно.
Якщо ти будеш гарно виконувати наказ, я підвищу тебе до сержанта. Зрозумів?
Прийнято.
От і все. Слухай, що старший говорить.
Контакт, контакт.
Глушу машину, машину глушу, вилазьте.
Глуши! Що, все? А крику то було. Ей, валіть того, вилазьте з машини, валіть того чоловічка. Що ви? Мене голова лопає. Стріляйте в того типа.
Та у мене патрон нема, патрон нема! Нема патрон!
Здохло, все, все.
Десь ще десь бігав один.
Та якийсь бляха псих на мене руками махав, мене голова чуть не стрілила.
Зніміть спочатку. Капітан, у нас
Та все, все.
Та.
лейтенант силач.
Я знаю, я знаю.
Фух.
Він просто до хрена відпочиває.
У вас замполіт вообще золотий. І лічить вмію, і літать, і водить, і вообще, блядь. Парень не в рот їбісь. Так.
Потім зайдеш до мене на коврик, в мене для тебе ще буде одне секретне доручення. Тільки щоб нікого не було. І щоб ніхто не знав.
Добре. Так точно. Так, пане капітан, наші подальші дії.
Сержант, як самий бойовий, самий досвідчений, йде вперед, а ми по двоє ззаду. При контакті.
Куди ми рухаємося?
Так, в смислі, куди йти?
Ну от, військова частина, нам сюди десь.
Ви так стоїте тут посеред цього, або заходимо всередину, або десь цей.
Нам наліво чи направо, пане капітан?
Направо. Отож направо, куди ти б'єш?
Чи якась.
А, во, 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 во.
То я ж казала, що є прохід.
Во. Заходим.
Контакт!
Контакт. Я, блядь, його порву руками, блядь. Капітан, можу ривком зробити вилазку до хаммера і підігнати його ближче.
Давай. І дивися, щоб тебе не оприходували там.
Я на рації.
Ото, сюди, я вам покажу зараз всі.
Капітан, реально, а куди ви нас ведете? А, бачу.
Йдіть на голос, я тут. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан. Погнали!